Поряд із військовою мобілізацією благодійна, івано-франківські підприємці продовжують допомагати українській армії. Попри те, що гроші на амуніцію для захисників нині масово збирають ледь не усією країною, проблем із укомплектуванням воякам на Східному фронті все ще вистачає. До прикладу, тамтешні пілоти просили у бізнесменів бронежилети полегшеного класу.
Солдатські бронежилети, які йшли там п'ятий-шостий клас, дуже важкі, і, скажімо, пілот за штурвалами йому було незручно. І він звернувся до мене, знаючи, що, скажімо, я колись мав, ну, я кажу, під час Майдану до цього стосунок, попросив якось це питання вирішити. Ну, я чим міг, скажімо, я йому допоміг. Ми знайшли бронежилети четвертого класу, які якраз їм були кевларові, легкі, які, ну, зручно було пілоту сидіти за штурвалом і так далі. Але виникло питання в тому, що хоча б забезпечити хоча б пару екіпажів, які летять на, ну, які на зміну.
Кілька одиниць дороговартісної, головне зручної кевларової амуніції вдалося закупити спільними зусиллями. В такий спосіб, кажуть бізнесмени, продовжують започатковану кілька тижнів тому акцію «Допоможи воїнам, збережи їхнє життя».
Це вже є просто обов'язок кожної людини допомагати нашій армії. Приємно, що підприємці долучаються до цієї акції. Вони навіть самі нас вже шукають і просять, скажіть, що потрібно допомогти, чим треба допомогти і кому. Ми не передаємо особисто грошей і ми не даємо а, якісь блага для а, людей. Ми, відповідно, створюємо їм безпечні умови і надаємо цільову матеріально-технічну допомогу.
Захисні лати для українських пілотів уже відправили в зону антитерористичної операції. Між тим підприємці вкотре закликають приєднатися до їхньої акції інших небайдужих. Мовляв, ті, хто нині на фронті, потребують не лише бронежилетів, але й сучасних тепловізорів, приладів нічного бачення та якісної спецтехніки.